На огляд до лікаря прийшла хмельничанка Ірина. Каже, травму ноги отримала вчора ввечері.
Йшла, підвернула ногу. Через погодні умови, тому що слизько трохи було. Будемо гіпс ставити.
Маму до міського травмпункту привезла хмельничанка Ольга. В жінки теж травмована нога.
Йшла по вулиці, снігом припорошило, не бачила, що під низом десь лід. Тому і впала. Нога спухла, тому і болі були. На ніч вона випила знеболюючі, але на ранок ми вирішили все-таки, що ми звернемося до лікаря.
За минулу добу, двадцять сьомого листопада, до Хмельницького міського травмцентру звернулись майже вісім десятків людей. тридцять восьмеро з них отримали травми на вулиці.
Всього з переломом звернулося двадцять дев'ять чоловік. Також було в, з верхніми і нижніми кінцівками, поломаними ребрами. Відповідно, ті, що переломи підлягали репозиції, тобто відновленню співвідношення перелому, то накладалася гіпсова пов'язочка і відпускались на амбулаторне лікування. Пацієнти, які потребували оперативного лікування, тобто два пацієнти було госпіталізовано в травматологічне відділення для оперативного лікування.
Нині в черзі до травмцентру десяток людей. Одну з пацієнтів привезла бригада швидкої допомоги.
Внаслідок ожеледиці втратила рівновагу і вдарилась лівим коліном, після чого відчула легкий хрускіт. Самостійно пересуватись вона могла, але відчувала значний дискомфорт при цьому. Ну і внаслідок чого її колеги, які йшли разом з нею, вони викликали швидку. Після чого вона була надана медична допомога і доправлена сюди в травмпункт.
Щоб вберегтись від падіння на слизькому тротуарі чи дорозі, потрібно дотримуватись простих правил. Йти повільно і маленькими кроками, обирати взуття слід з глибоким протектором на підошві, а руки не тримати у кишенях.
Можна сказати, що можна, щоб висоту зменшити падіння, тобто присісти і впасти на бік. Але якщо старша людина, то це практично неможливо, вона автоматично може впасти, вона не тренована. Це в основному молоді крепкі люди, які можуть собі згрупуватися і впасти. Такому. А так, якщо людина старатися тільки, щоб не на витягнуту руку, тому що падіння на витягнуту руку з власного росту і виникають переломи. Комунальні служби працюють добре, посипають піском, солью, то ці ділянки не так небезпечні, тому що ти не можна не послизнешся. А ті ділянки, де не посипані, дуже обережно ставати на лід, тобто не на носочок, не на п'яточку, ставати на повну підошву і не, не спішити.
В разі падіння чи пошкодження лікарі рекомендують одразу звертатись до міського травмцентру. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.